Так, четверте травня, всім привіт. Продовжуємо посів сої. Ділянка сім двадцять вісім площа. Обійшли края від посадки вже на п'ять сівалок, щоб ліпше було розвертатися. І продовжуємо посів сої. Соя оброблена фунгіцидним і інсектицидним протруйником Кінто Плюс плюс імідоклоприд. І тільки що побіг машиною додому, забувся, був інокулянт. Привіз інокулянт та висипали в ящики, хай стік, переколотили. Сіємо з ним, чи будуть ті бактерії, це тільки час покаже. В тім році обробляв двома інокулянтами різними, різні ділянки, але на корневищі бактерій було просто нуль. Більше всього, що за засухи. Ну і в цім році поки погодні умови не лучше складаються. Сію сою Аполло. Міжряддя вісімнадцять і п'ять і десять штучок, десять-одинадцять штучок, таку кількість на погонний метр висіва сівалка. Ну, катушка зернова, звичайно. Розкладка всі розуміють, яка, але це не так критично. Критично вже з вологою на пшеницях. І плюс морози дали по голові всім культурам, які були з осені висіяні. Ячмені, ріпаки, пшениці в нашій зоні дуже постраждало все. Що маємо, то маємо. І критично ось таке, некрасиво показувати ділянку сусіда. Тоже тут сім гектар, але п'ятдесят відсотків площі Що я лізу сюди, ну покажу. Тому що кожен рік я борюся тут з осотом. І як його можна побороти, коли в сусіда, коли в сусіда така ділянка засрана. Ну, що маю, то маю. Як кажуть, сусідів не вибирають. І так, по межі, видно, до мене поліз осот. Ну, я думаю, я його приберу на своїй ділянці, а там однак пух прилетить. Бо в нього тут буде соняшник. Чи четвертий, чи п'ятий рік, я вже не пам'ятаю який. А там обов'язково він дасть насіння і прилетить воно, куди вітер подує. Значить, ділянка була ця два рази вже гліфосачена. Перший раз я її гліфосатив ще в началі квітня місяця, тому що було багато зимуючих і фіалка, і латук, дескура, глуха кропива. Забрав я те все. Та ось я покажу. Ось фіалка. Тут було два літра гліфосату і два і чотири де, якщо я не помиляюсь. Ну як, фіалка не засохла, але вона вже жити не буде. Глуха кропива така вже стала давно. Берізка, звісно, вона вийшла. Оце. І десь днів три назад я по новій повторив гліфосатну обробку, тому що частина зійшла амброзії, берізка, повторюсь, є, злакові міші вже поліз. Ну і, мабуть, все. І там у мене десь під посадкою, зараз піду найду рослини ватника сирійського вилазять. Ну то, то інша історія, будемо з ним по-іншому боротися в сої. Слава Богу, що він на краю. Де-не-де рослини появлялись по полі з роками. Я просто ставав одиночки рослини. Був у мене гліфосат у бутилки розведений під корінь ливі, за його забувався. Сівалка йде дуже гарно, так як вологи вже мінімум на прикатку, налипання нема нічого. Заробляємо сою десь на глибину три сантиметри, може де за колесами пружини там жорсткі стоять заводські восьмиміліметрові, там може трошечки глибше, тому що після колеса надо, надо якось уритися. А так десь від трьох до чотирьох сантиметрів глибина. Є трошки покров, палички соняшника попередніх років, солома пшениці.
Сівалка робить таку мульчу зверху. Ось така соя гарна. Відкалібрована, чистенька. Вопросів нема геть. Вопросів по посівмату нема взагалі. Ну, відповідно, в передньому ящику не буду відкривати. По сімдесят кілограмів даємо ен пе ка. Діамофоска десять, двадцять шість, двадцять шість. Ну, що з цього всього вийде, це тільки час покаже. Ну і бачимо, де сівалка ще не їхала, земля більш-менш прикрита такою масою. Але ж, але ж треба на два сантиметри вже вритися, щоб знайти якусь вологу. І ось де сівалка пройшла. Переколотила сухою землею суху солому пшениці і палички соняшника підрубала дужче. До речі, тут з осені тільки був каток мульчатор і все. Прийшов на край поля до посадки. Тут в мене є рослини такі ватника. Гарна рослина, медоносна, але вона на полі не потрібна. Виділяє, як біле молочко тече з неї. Є небагато таке тут попереді вогнище невеличке. Ще він тільки поя-, почав появлятися із землі. Ну і що, почекаю, поки соя не вийде на поверхню, приїду вручну тут забризкаю його, іначе виходу немає. А ні, то буде розсадник мені на інші роки. Ну що, на сьогодні все. Кому може цікаво, дивіться, пишіть, коментуйте. Всім пока, мирного неба і здоров'я. Бережіть себе і своїх близьких. Пока-пока.